Плов, булгур, гречка, а ще паштет та голубці. Всього 500 наборів вакуумованої їжі передають військовим учні та вчителі Бджільнянської філії Теплицької загальноосвітньої школи. Усе це приготували у закладі, каже зав філії Тетяна Мельник.
В день у нас ми можемо виготовити максимально 120 пакетів. Робота у нас розпочинається, ми вже 6:30, в 7 ми вже на роботі. Підготовлюємо м'ясо, підготовлюємо там зажарку, цибулю чистимо, моркву, визначаємося з тим, що ми маємо готувати, і готуємо на слідуючий день, щоб рано прийти і бігом це все зробити швидко і оперативно.
Напівфабрикати разом з іншою провізією волонтер Олександр Голованов відправить поштою у бригади, де воюють односельці з Теплицької громади. Суспільному розповідає, сюди за провізією приїздить раз на тиждень.
59-та бригада нашим землякам і нашим захисникам, 14-та бригада теж нашим захисникам, хлопцям із підрозділів ПВО, і хлопцям-мінометчикам, землякам з села Бджільна теж поїде, наші які мінометчики на передові. Так що у нас постійно є кому відправляти, постійно є запроси. Ми зараз це все розпаковуємо по ящиках і відправляємо в кожний підрозділ.
Попит на продукцію саме в реторт-пакетах серед військових великий, адже вона може зберігатися понад рік, займає мало місця, каже Олександр Голованов. Вакуумувати продукти для оборонців почали з грудня 2024 року. Один реторт-пакет важить 500 грамів, розрахований на одного бійця, каже Світлана Папірна.
320 грам каші, 140 грам води і на солі. По 200 грам ми ставимо м'ясо. М'ясо сире, каша, крупи сирі. Ми все його миємо, замочуємо, потім замішуємо, жаримо зажарку і готуємо кашу.
Горохову кашу та тушкованку зі свинини з автоклаву дістає Віталій Мельник. Каже, тут 120 пакетів, їх зробили вчора.
Пів автоклава ми заклали каші горохової, каші горохової свинини тушкованої. І вчора ми її зварили. Для того, щоб вона дійшла до кондиції, до готовності, потрібно, щоб температура із 110 градусів впала до 30 градусів. Це приблизно десь 12 годин. І, ну, зараз дивимося, що вона температура давлення також впала на нульові майже стоїть. Це свідчить про те, що можна витягувати готову продукцію вже.
Крупами, реторт-пакетами та м'ясом працівників шкільної їдальні забезпечують односельці.
Привезли м'ясо свинини, 12 кілограмів ребер і 12 кілограмів хліба та лопатки. У нас дуже багато односельчан мобілізовано, і коли знаєш людину, тим більше особисто, ну, неможливо не підтримувати. І дякуємо найперше хлопцям за можливість працювати.
За 3 роки повномасштабної війни військові стали як рідні. Кожному хочеться подарувати частинку домашнього тепла, каже Світлана Папірна. Тож перед Великоднем у них побільшає роботи. Пектимуть для захисників паски. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.